Вітаю! Хочу вам розповісти про бомбезно крутезну колодобудівну настільну гру "Уламки нескінченності" та про доповнення до неї "Релікти майбутнього". Це настільна гра Shards of Infinity, локалізована українською видавництвом Kilogames. І за механіку це вже така класична колодобудівна гра, що нагадує настолку Star Realms. Якщо ви грали у Star Realms, то це, в принципі, та сама гра, але в ній додано трішечки нових механік, що насправді досить сильно змінюють процес. За сюжетом тут впав якийсь велетенський кристал, розколовся на багато уламків, і за ці уламки борються різноманітні чотири фракції для того, щоб володарювати на залишках цього постапокаліптичного світу майбутнього. Але сюжет — це не головне. А головне — це неймовірно затягуючий ігровий процес, комбінування карток, мочилово, бум, бім, бам, кайфуха, нямка. Обов'язково хочу вам про це розповісти. І давайте я вам для початку розповім правила цієї настолки, потім поділюся враженнями про її компоненти, а потім розкажу про власні враження. Кожен з гравців отримує власну колоду, у якій 7 ось таких кристалів, один бластер, один уламковий реактор та один уламок нескінченності. І ви перетасовуєте ці картки і з них формуєте власну колоду. Викладаєте її перед собою. І в центрі столу викладається ринок, усі інші картки, ну, окрім оцих стартових, і в центрі викладається 6 карток. В правилах написано 5, але це помилка, їх викладається 6. Також ви отримуєте одного персонажа, і на ньому виставляєте 50 хп і 0 оцих от уламків. Цей ресурс називається опанування, і перший гравець отримує 0, а кожен наступний на 1 більше. Ось ми вдвох граємо, я отримую 0, а другий гравець отримує тут 50, а тут в нього вже 1. І в мого суперника точно така ж колода, як і в мене. Моя задача зробити так, щоб його ХП, здоров'я зменшилось до нуля, а моє не зменшилось. Ви кожен хід набираєте собі 5 карток. І, як у будь-якій колодобудівній грі, у вас є тут 4 поняття. У вас є колода, у вас є карти на руці, є картки, які ви зіграли, і є картки, які пішли у відбій. І у вас на початку ось ця колода з 10 карток дуже слабка, але ви купуєте оці картки з ринку і підсилюєте власну колоду. Наприклад, ось у мене 5 грошей, я куплю собі за них оцю трійку, вона одразу йде у відбій. І давайте візьму одразу ось цю двійку. І всі картки, які я мав на руці, використав я їх чи ні, вони йдуть у відбій. І усі картки, які я купив, також йдуть у відбій. На це місце виходить нова картка. І після цього я добираю інші 5 карток. Ось у мене нова рука. Тепер ходить мій суперник.
Оці штуки – це гроші в цій грі, а ось тут на картках написана їх ціна. І ось мій суперник витягнув також 5 кристалів. Тобто він також може купити щось. Він купує цього. І за одиницю ще ось це купує. І скидає. І набирає інші 5 карток. Тепер ходжу я. І в мене, як бачите, 3 інших картки. Тут в мене 2 кристали. Оцей уламковий реактор одразу дає 2. Але якщо в мене більше очок опанування, то я отримую більше. Натомість отримуєте 3, 4. Тобто є сенс прокачувати цей показник для того, щоб отримувати більше з цієї картки. Так само уламок нескінченності. Оця позначка – це атака. Ось у мене є бластер, який наносить одну атаку. Тут мені не зрозуміла позначка, написано тут плюс 1, хоча він просто наносить 1. А тут 2, але якщо в мене буде 10, то я наношу 3, якщо 20, наношу 5, якщо 30, наношу нескінченність. Тобто ця картка, якщо у вас є 30, і ви розігруєте цю картку, ви точно вбиваєте одного супротивника. Тобто, якщо їх 3, вам потрібно 3 рази зіграти цю картку. Це один зі способів також виграти цю гру. І це класна механіка, яка робить так, що партія ніколи дуже не затягується, тому що у вас є оця ультимативна картка. І ось я її граю, і в мене виходить 4 кристали і 3 атаки. 3 атаки я атакую, і суперник втрачає 3 здоров'я, в нього 47. І за 4 кристали я купую собі ось цю картку. Я купую собі ось цю картку і ось цю картку. Тепер я повинен витягнути 5 карток з колоди, але їх там нема. Тому я перетасовую свій відбій і формую собі нову колоду. Але тепер там є нові картки, і вона в мене сильніша. І я набираю вже звідти 5 карток, і в мене, бачите, прийшли нові картки, які купував. Тобто в мене стає сильніша рука. Таким чином я підсилюю кожен раз свою руку. І тепер цей реактивний дрон, він мені дає цілих 3 кристали на слідуючий хід. Ну, в мене ще ходить мій супротивник і також купує звідси картки. І всі картки дають вам різні ефекти. Вони дають вам частіше всього кристали для того, щоб ви купували інші картки. Бали опанування дають вам, щоб ви прокачували своїх персонажів. Дають вам атаку, щоб ви атакували супротивника, або ще вони можуть вас відхилювати. І також вони дають додаткові ефекти. Але, якщо ви бачите, то тут декілька карток з позначкою «Найманець». Вони ось тут червоним введені, і тут написано «Найманець». Ви можете їх купити як звичайну картку, і тоді вона просто йде до вас. Але також ви можете заплатити її ціну для того, щоб узяти її на цей хід і одразу використати. Ви отримуєте її ефект, вона комбується з іншими картками, але після цього ходу вона виходить у відбій.
Це така прикольна механіка у цій грі, яка дозволяє вам одразу використовувати картки. Наприклад, ось ця картка не дуже хоче, щоб вона була у колоді, вона мало чим комбиться, але вона одразу наносить 5 урону супротивнику, оцей нульовий асасин. Тому цю картку можна за 2 спокійно собі купувати. Також один раз за хід ви можете заплатити один кристал, який ви не використали, для того, щоб отримати одне очко опанування. Ось сюди, ось так. Ще, як бачите, на картках є щось, що вони приносять за очки опанування. Наприклад, ця картка каже: найміть безкоштовну карту вартістю 6 або більше. А якщо у вас є вже 15 очок опанування, то ви одразу берете цю картку в руку. Оцей Охас Друїд Генезису копіює ефект карти не захисника, я вам ще розкажу, що таке захисник, яку зіграв у цей хід. І якщо у вас вже є 20 очок опанування, він копіює цей ефект ще раз. Тобто ви двічі його копіюєте. Давайте розповім, що таке захисник. Давайте знайдемо захисника. Захисники, ось на них написано захисниця, захисник. Я коли граю цю картку, я викладаю перед собою, і всі інші картки закидаються від бій, а ця залишається переді мною. І на ній написано виснаження. Це означає, що я один раз за хід можу ось так повернути і отримати те, що написано. В цьому випадку отримати одне очко опанування. Ось цей чувак каже, як за виснаження отримати 2 атаки та додаткові 2 атаки за кожного союзника чагарника. Союзники чагарника – це такі зелені чуваки, на них написано зазвичай союзник чагарника. І ці картки лежать переді мною. Але, як бачите, на них є їх власний показник здоров'я. І ваш супротивник може атакувати ці картки, щоб їх вбити, тоді вони йдуть у відбій. Але він вибирає, чи атакувати вас, чи ваших захисників. Також є у колоді ось такі картки з бронею. Якщо вас атакують, власне, вашого героя, а не захисника, і у вас у руці є така картка, то ви її можете показати для того, щоб зупинити ось 2 урони. І ось так відображається відхилення. Тобто ось 4 хп ви собі відхилюєте, якщо у вас 50, ви отримуєте 6 атаки. І в нас тут є 4 очевидні стратегії. Зелені ось ці чуваки, вони більше всього грають на відхил. Оці коричневі Хомодеос, вони дають вам багато кристалів, щоб кувати нові картки, і дають багато захисників, які комбуються між собою. Оці союзники примарник, вони дають багато атаки і також дозволяють вам знищувати картки з власної колоди, щоб ви позбувалися отих карток, які у вас були на початку. І сині дуже незвичні, вони здають вам часто очки опанування, і також вони мають окрему стратегію, де ось, до речі, 8 броні. Окрему стратегію, зараз знайду якусь картку. Ось, певні картки спрацьовують, якщо ви відкриваєте з руки карту Гомодеус, чагарника та примарних. Тобто оця картка, вона комбується з усіма іншими расами одночасно. Якщо ті раси комбуються між собою, то ця стратегія, вона вимагає від вас комбінування усіх карток одночасно. І якщо спрацьовує, дає вам багато бонусів. Тобто 2 очки опанування за картку за один – це багато. Або, наприклад, Чагарник, він комбується з чагарником, захисники Гомодеус комбуються з захисниками Гомодеус. Коротше, отакі картки, і ви вибудовуєте свою стратегію, виходячи з того, які картки виходять до вас цього разу. І коли ви знищуєте свого супротивника, зменшуєте його здоров'я до нуля, ви перемагаєте. Ви можете робити це просто атакуючи і відхилюючись, а можете робити це прокачуючи власні очки опанування і розігруючи картку, яка наносить нескінченну кількість урону. Також ця гра може гратися на 3 та 4, тоді просто ви сидите поруч і мочитеся по черзі. По компонентах тут все дуже просто. Тут дуже гарна коробочка, і в ній деякі елементи, вони, бачите, блищать. Класно. Ну, коробка топ. Оце прям ідеал, так, які б я хотів бачити коробки. В доповненні вона так само крута. І всередині все, що тут є, це правила. Оці штуки, вони картонні, зручно ось тут рухаються. Єдине, що оці позначки досить маленькі, і ви можете не бачити ці позначки в інших гравців. І ще мені не дуже подобається, що тут прямо в центрі арту це знаходиться. Тобто тут ніби не розрахований цей арт на те, що в ньому буде оця дірка. І найголовніший елемент цієї гри — це, звичайно, ось ці картки. Вони дуже зручно геймплейно зроблені, на них все зрозуміло. Зручно розподілена інформація, плюс арти гарненькі. І вони з дуже якісного матеріалу, який зроблений під льон. Тобто це взагалі ідеал карток. Але це все ж таки колодобудівна гра, тому вам потрібно тут, як ви розумієте, протектори. Тому що без протекторів вона дуже швидко у вас затреться. Тобто я от нею без протекторів трошки вже пограв, і вона вже почала затратися. Для неї треба протектор. Тож, це топова колодобудівна гра. Вона цікава, сповнена знайомих механік, і при цьому вона швидка і дуже напружено грається. І ви можете зіграти в неї декілька разів поспіль, навіть з людиною, тому що настільки цікаво хочеться пробувати різноманітні стратегії в цій настолці. Я сам, коли бавився в неї, то грав завжди декілька партій підряд, настільки мені це подобалося. З крутих нововведень, які відрізняють цю гру від Star Realms, на яку вона дуже схожа, це власне те, що у вас є власні планшети, на яких зручно вимірювати власне ХП і окремий новий ресурс, оці ваші кристали. І це дуже зручно, але при цьому не можу сказати, що це супер зручно, тому що ви не бачите, якщо декілька інших гравців, які в них показники ХП треба переспрошувати. Але в будь-якому разі це набагато зручніше, ніж використовувати картки для цього. Плюс з'явилася нова крута механіка найманців, картки, які ви можете купувати і одразу в цей хід використовувати, а потім вони скидаються. І найкрутіше, що тут є, це те, що ви отримуєте оці уламки, власне, у вас їх рівень підвищується, І деякі картки прокачуються з тим, наскільки у вас прокачаний цей показник. Це прям круто зроблено. Ніколи такого не бачив. І круто, що тут є декілька шляхів до перемоги, і якщо вам здається, що гра затягується, то можна просто зіграти картку, яка вам автоматично переможе гру. Найбільший мінус цієї коробки – це, звичайно, те, що тут написано, що вона грається і на 3, і на 4 людини. І так, в принципі, в неї можна так грати, але будьте готові до того, що вам може не сподобатися цей процес. Тому що на 3, на 4 гравці це зовсім інша гра. Тому що це довгий і затягнутий процес з даунтаймом на 4. При цьому там ще й прямий конфлікт на багато сторін, де є kingmaking через це, тому що ви можете вплинути на те, хто програє, а хто переможе. І при цьому є точно вибивання гравців, коли ви можете вибути, і ще 20 хвилин інші гравці будуть грати. І в таких довгих іграх не повинно бути вибивання гравців. Тобто я вважаю, що це чудова дуелька і така собі поганенька гра на чотирьох, яка реально іноді може працювати, якщо всі швидко грають, всі вже знають, що робити. Але я все ж таки її рекомендую саме як дуельку. Плюс тут є ось ця тема, але вона навіть не дуже зрозуміла, ніхто на неї не звертає уваги. І так, тут є прикольні арти, вони всі якось між собою там пов'язані, але не те, щоб мене якось дуже зацікавлював цей світ. Ще, звичайно, тут крутий ігровий процес, затягуючі механіки. Але при цьому тут ось 4 цих фракції, ви ж граєте за їх представників, але при цьому ви нічим одне від одного не відрізняєтесь, крім картинки. І для мене це очевидний мінус, що тут є такі цікаві різноманітні ось ці фракції, а ваші оці герої нічим одне від одного не відрізняються і можуть грати за будь-які фракції легко. Але це питання вирішено у доповненні «Релікти майбутнього». Давайте я вам його покажу. Доповнення додає до цієї гри зі 128 картками ще 32 картки. Це ніби небагато, але це третина карток, тож вони дуже змінюють процес. У правилах додаються нові варіанти гри. Команда 2 на 2, кривава баня на 3, соло режим, режим з аукціоном здоров'я, де ви купуєте різних чуваків, тому що вони дають вам релікти. Релікти – це нова неймовірна механіка, яка додає спеціальні картки, які вас роблять унікальним. Ці релікти на початку гри не застосовують власну колоду. Коли ви вибираєте якогось персонажа, наприклад, я от беру Дециму, то я отримую два її релікти. І в момент, коли я набираю 10 очок опанування, я отримую один з двох цих реліктів. Я нічого не витрачаю, просто його отримую, ніби я його найняв, і отримую його у свій відбій. І це дуже, дуже сильні імбалансні прямо картки, які мають дуже сильний ефект, і для кожної раси вони комбуються з стратегією цієї раси. Давайте я вам їх всі покажу. Серце небуття, фіолетове, це для цього персонажа. Воно дає вам 5 атаки. Якщо цей хід ви завдаєте опоненту 10 або більше незаблокованих пошкоджень, наприкінці ходу тягніть 3 додаткових карти.
Тобто прям багато атаки наносить. І якщо буде 20, отримує додаткові 5. Ну, тобто, будь-якому, якщо буде 20, точно надаєте 10 атаки. Або пронизуєш світу, отримуйте 2 очки опанування, поверніть найманця зі свого скиду собі в руку. Найманці — це я вам розповідав такі картки з червоною обводкою. І бачите, можуть комбінуватися вони з найманцями зі своїми. За 20 ви повертаєте всіх найманців зі свого скиду собі в руку. Тобто одна ця картка змінює всю вашу стратегію, ви можете просто купувати багатько найманців для неї. Зелені картки для нашого волосатого друга. Отримати 2 очки панування та 2 ХП. Об'єднання. Тобто, якщо у цей хід ви зіграли або відкрили з руки іншого союзника чагарника, отримайте 50 хп, тобто повністю вихиліться. Об'єднання це і мається на увазі, що ви грали іншого союзника чагарника. Пазурі ентропії. Тягніть дві картки. До кінця цього ходу, якщо ви отримуєте ХП, то отримуєте стільки ж атаки і отримуєте 10 ХП, якщо прокачалися. Тобто ви ось одразу граєте на те, щоб вкачати багато ХП собі. І з самого початку берете такі картки для цього. Термінальні півмісяці. Картка для тетри. Отримаєте одне очко опанування, потім отримаєте атаку, що дорівнює половині вашого рівня очок опанування, округлені до більшого. Натомість отримуєте атаку, що дорівнює вашому рівню опанування. Тобто ця картка, яка просто ви вкачуєте свої очки опанування. Ця карта має броню, що дорівнює вашому рівню опанування, тягніть карту. Тобто супер багато броні у вас. Натомість тягніть дві картки. І оці останні для децими. Коли граєте захисника, поверніть цю карту зі свого скиду до своєї руки, отримуєте 8 атаки. Тобто супер комба на захисників. І це сам по собі захисник, який завжди вам дає багато броні. Коротше, отакі в нас картки. Дуже сильні і круті. Але це ще не все. Ще до колоди додаються окрема пачка карток, які і так підсилюють ті стратегії, що у вас були. Це захисниця, яка коштує менше за те, що у вас є захисники. Тут ось окрема механіка з'явилася, на якій написано, якщо ваш персонаж Косиву, можете знищити карту зі своєї руки або скиду. Тобто ця картка, вона будь-кому дає 6 атаки, але тільки якщо ви Косинву, то ви отримаєте додатковий якийсь бонус. І ви тут думаєте, або купити цю картку, щоб не дати цей бонус тому, хто грає за цього персонажа, або швидше його собі купити, якщо ви за нього граєте. Коротше, круто. До речі, картки з доповненням позначення тут позначково, їх можна вирізнити. Тут нові картки, союзники, об'єднання, картки, які комбуються з тими союзниками. Ось, отримати 5 хп, і якщо ваш персонаж волос, отримати 5 атаки. Це картка для волоса. Покажу вам інші. Ця картка дає 3 броні і тягне картку. Якщо ваш персонаж тетра, отримуєте ви очко панування. Так, це в нас промо-картка, я її відкладу. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, а де ж? Ага, ось. Для децими картка. Якщо ваш персонаж децима, ваші захисники, включно з цим, отримують додаткові 2 хп. Тобто становиться ще сильніше. Але для будь-кого він отримує один кристал за кожного вашого захисника гомодеус у грі.
Супер! Блін, дуже, дуже крутий набір і дуже додає багато для ваших стратегій різноманітних. Ніби й небагато карток, але дуже змінюється гра. Тож, я вважаю, що це топове доповнення, і гру одразу треба купувати разом з ним, тому що тільки з ним гра повністю розкривається, тому що додаються ще додаткові механіки, які вас певним чином спрямовують, додають вам вибору, додають вам відчуття, власне, того, що ви граєте за якусь певну фракцію. З'являються додаткові картки, які тільки для вас щось роблять, тобто ви відчуваєте особливим себе в цій партії, це круто, і ще більше різноманітних стратегічних рішень ви приймаєте, спираючись на оці картки реліктів, які ви отримуєте. Круто, дуже просте доповнення, додається всього 32 картки, ну це взагалі дуже мало, тут ціла коробочка, знаєте, для 32 карток, але при цьому ці 32 картки дійсно змінюють процес вашої гри. Тож, я вважаю, що це топова, агресивна, дуельна колодобудівна гра, і я вам її рекомендую. І, як завжди, наприкінці відео я ще раджу дві схожих настільних гри, які ви можете також спробувати. Перша настільна гра, яку я вам раджу, це настолка «Долина Крамарів», яка виходила українською трьома частинами. Ви можете брати будь-яку з них і комбінувати їх між собою. І це настолка, яка грається і на двох, і на трьох, і на чотирьох, і при цьому вона колодобудівна, і глибока, і грається також і з новачками, і з задротами цікаво. Але в ній не настільки напружений колодобудівний процес, там все ж таки приємні такі тваринки, і є багато різних механік, не тільки агресивні, як тут. І якщо ж вас цікавить саме така дуельна битва колодами, де кожен з вас готує свою колоду і ви мочитесь одне з одним, то спробуйте, власне, настолку «Битва колод». Там нема колодобудівного процесу, але при цьому там кожною окремою коробочкою можна будувати собі декілька колод, можна готувати їх заздалегідь або обирати драфтом і мочитися один проти одного таким цікавим стратегічним процесом. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.